Як зарядити свій електромобіль на швидкісних станціях і що для цього потрібно? Чотири основних таких додатка, якими завжди користуюсь, коли їжджу по Україні, це Go to You, Toka і EcoFactor. Зараз прикріплю фотографії, як вони виглядають. Дуже багато в них зарядних станцій по всій Україні. В кожному місті вони присутні, по трасах. Таких основних три додатка, якими користуюсь. Але самий головний додаток, який має бути в кожного електромобіліста, це PlugShare. Зараз прикріплю іконку, як він виглядає. В цьому додатку зібрані повністю всі зарядні станції, які тільки є. Наприклад, коли ви заходите в Go to You додаток, ви тільки бачите зарядні станції Go to You від фірми. Якщо Тока, то тільки токовські зарядки ви бачите. А в цьому PlugShare повністю всі зібрані зарядки, які тільки є. Залишили сто шістдесят два кілометри запасу ходу, їхати мені ще шістсот кілометрів, потрібно зарядитися десь по дорозі ще раз. Е, заходжу в додаток Go to You, бачу, що ближайша зарядка є в Умані. Тут пише кілометраж до цієї зарядки, в принципі, вистачає, ще можна їхати і далі. Але, як бачимо, наступна зарядка вже у нас знаходиться в Кропивницькому, до якого не вистачає запасу ходу. Берете, заходите в інший додаток, беремо, заходимо в Тока і бачимо, що між Уманню і Кропивницьким є в нас зарядка в Олександрівці. Але до неї вистачає, але дуже впритик. Така рекомендація, коли ви їдете, приїжджаєте на зарядку, що ваше було хоча б запасу ходу тридцять-сорок кілометрів, що в разі чого не працює там зарядка, чи можливо там зайнято, що ви могли собі переїхати на іншу зарядну станцію, яка є поблизу. Приїхали вже на зарядну станцію, порт у нас Ц Ц С. Беремо і вставляємо. Заходимо в додаток Go to You, поповняємо баланс. І тут вже вибираємо, де ми знаходимося. У нас восьмий порт. Шукаємо восьмий порт і тут у нас є, що можна вибрати, скільки хвилин заряджатися приблизно, скільки на це потрібно буде грошей, і зажимаємо розпочати заряджання. Автомобіль вже заряджається, тут можна редагувати час заряджання. Якщо ви поставили двадцять хвилин і вам цього мало, тут можна змінювати, скільки вам потрібно. Якщо під час заряджання, бачите, вам не вистачає коштів, можна зайти і докинути вже там сто-двісті гривень, скільки вам потрібно, щоб дозарядити автомобіль. Автомобіль вже заряджається, заряджають завжди до вісімдесяти відсотків, так як до вісімдесяти відсотків автомобіль швидко заряджається. Від вісімдесяти до ста відсотків вже повільно. Так що, друзі, надіюся, було відео корисним. В кого є які питання, поділіться в коментарях, постараюсь відповісти.